Всім привіт! Сьогодні в нас на обговоренні денному, а в кого вечірньому кросівки Puma Run deviate nitro два Elite. Alarm. Хто назви придумає, я не знаю. Але сьогодні ми поговоримо про ці кросівки, а саме я вам розповім свій зворотній зв'язок про свої пробіжки в них. Також розповім, кому вони підійдуть, кому не підійдуть, кому я взагалі не рекомендую їх одягати, навіть ходити в магазин по хліб. І детально розберемо на потрохи це взуття. Отже, почнемо з того, чому я вирішив їх придбати. Як і всі адекватні бігуни, я опирався на три основних фактори. Перше – це красивий зовнішній вигляд, знижка і те, що я в них ніколи не бігав. А вже ж я жартую, хоча, можливо, й ні. Ну, насправді мені було дуже цікаво, що з собою представляє нові моделі, відносно нові моделі лінійки Puma. Тому я їх і придбав. Отже, що я в них відбігав? Було декілька інтенсивних тренувань швидких по п'ятсот метрів в темпі по три п'ятнадцять, декілька інтервалів по кілометру, а також забіг на десять тисяч метрів в Львові. Що можу про них сказати саме по відчуттях, адже в принципі це те, що багатьох хвилює. Так як пишуть розробники на сайті Puma, це взуття підходить абсолютно для будь-якого темпу. В ньому можна бігати і швидко, і повільно, і інтервали, і просто що завгодно. Про те, як воно є насправді. Насправді ми маємо взуття, яке поєднує в собі піну двох різних щільностей. Це означає, що в п'ятці в нас, отут п'ятка в нас є товстіша і вона пружніша, жорстча, а носок він іде більш м'який. І, в принципі, в теорії для бігунів, які роблять це з п'ятки, мали би бути якісь приємні відчуття. Вони і є, але дуже сильно, скажімо так, не відчуваються. Хоча, коли я бігав з горки вниз, я дуже сильно відчував комфорт в них. Вони дуже добре амортизують, проте мають свої великі мінуси. І зараз ми поговоримо про ці мінуси та поговоримо про їх плюси. Які плюси визначив їх для себе я та кому я би рекомендував це взуття? По-перше, я рекомендую це для тих, хто любить справді м'яке і пружне взуття. Хоча на перших пробіжках воно мені здавалось доволі жорстке, і пізніше я зрозумів, що вони просто не розбігались. Що саме забезпечує в цьому ж взутті м'якість? Ну, це само собою піна, а пружність забезпечує ось ця пластина їхня вуглепластикова всередині. І ми можемо побачити, що вони доволі жорсткі на згинання. Тому, якщо ви любите бігати, скажімо так, в комфортному, суперкомфортному, в м'якому взутті, вам в ньому бігати сподобається. Також, якщо ви любите бігати в взутті середньої жорсткості, вам теж в ньому сподобається, тому що жорсткість забезпечує саме ця пластина і, по суті, Я дивився зі сторони, я вам покажу, як виглядає, як воно амортизує, це відбувається доволі добре. Проте ця м'якість, вона так сильно не відчувається через саме цю пластину. Хоча бігуни, які важать більше, ніж я, я важу десь сімдесят кілограм, я думаю, що для бігунів, які будуть важити вісімдесят-дев'яносто кілограм, воно буде відчуватись прям як подушечки, м'ягеньке. Тому якщо ви любите, скажімо так, відчувати асфальт під ногами під час бігу, в ньому вам не сподобається. Сподобалось також мені те, що тут дуже хороший матеріал і він щільно сидить на нозі. Колодка хороша, хоча й вузька, але під мою ногу мені підходить. Пронація нейтральна, але піна не є стабільна. Про це ми поговоримо, коли я буду казати, кому воно не підійде. Отже, далі. Перепад тут шість міліметрів, тому, скажімо так, за загальними рекомендаціями це вважається невеликий перепад. Тому у висновку, скажімо так, якщо ви любите все те, що я описав про це взуття, воно вам зайде. Але я дуже рекомендую спробувати пробігтись в ньому для початку в магазині. Тепер трішки невелика вставка з моментів мого тренування, коли я в ньому бігав, як я описував свої відчуття, ну там я взагалі кричав, пищав, тому що мені насправді кросівки дуже сподобались, але я буду оцінювати їх дуже жорстко зараз і об'єктивно, саме коли розповім про те, кому вони не підходять.
Кросівки просто імба. Це просто шедевр, це краще, в чому я бігав. Ах.
Пума, зв'яжіться з Костю.
Я не виставлю це відео до кінця, поки не получу рекламну інтеграцію. Пумача. Ти що ти? Це просто, е, ну, forever.
Ну, класно.
Відчуття, що ти свіжий, що втомлений, одинаково. Тобто, ти коли втомлюєшся, більше прикладаєш сили, сильніший удар, не відчувається нічого. Просто біжиш рівно, як паровоз.
Отже, я вважаю, що це взуття абсолютно не підходить новачкам по трьох основних параметрах. Перше, це те, що воно жорстке. Я, е, зараз я поясню, про що я. Це те, що воно жорстке по своїй повздовжній осі. Я коли беру взуття, завжди провіряю його на два фактори. Це гнучкість праворуч-ліворуч, тобто наскільки воно буде стабільне в площині, і те, наскільки воно гнеться. Як бачите, воно дуже жорстке і не гнеться рівномірно в носку, а це означає, що у вас стопа буде додатково навантажуватись через жорсткість пластини. І якщо ваша стопа, м'язи стопи, гомілки не підготовлені до такого взуття, це може викликати травми. Тому новачкам не рекомендую, непідготовленим бігунам не рекомендую. Далі, чому я ще не рекомендую це новачкам? Піна м'яка і пружна. За рахунок цього вона дуже нестабільна, навіть по прямій. Тобто Скажімо так, якщо дуже сильно розслабитись, то ви можете відчути, як іноді у вас ногу похитує в них. Також піна дуже нестабільна на поворотах, тобто ви прям чуєте, як у вас нога провалюється по піні. І якщо, скажімо так, у вас знову ж таки не підготовлені ноги, це може провокувати травми. Друге, жорсткість пластини на фоні такої м'якості створює нестабільність, по них зручно бігати тільки по асфальту або рівній бруківці. Як тільки ми потрапляємо на якусь невелику нерівність, за рахунок жорсткості пластини і е, сильної м'якості проміжної підошви, взуття починає дуже сильно шатати. Тобто на якихось нерівностях невеличких воно вже поводить себе дуже нестабільно. І це є критичними факторами, які можуть провокувати в новачків травми. Тому, якщо ви досвідчений бігун, який любить м'яке пружне взуття, це топ. Якщо ви новачок, який думає, що м'якість взуття спасе вас від ударного навантаження, це не так. Я опублікував статтю в телеграм-каналі, де описав останні дослідження в галузі того, наскільки взуття впливає на ризики травм в бігунів. І там якраз першим пунктом є те, що м'якість взуття не дорівнює її амортизаційні функції. Тобто не завжди м'яке взуття буде, скажімо так, робити менше ударного навантаження. Заходьте в телеграм-канал, посилання в описі, почитайте, буде цікаво. А також підписуйтесь на мій канал. І якщо вам зайшов такий чесний розбір, то пишіть в коментарях, можливо, ви теж бігали в таких кросівках, я буду радий з вами це обговорити.